Ти вже знаєш, як інтернет об'єднує людей. Наприклад, у соцмережах ми можемо спілкуватися з друзями та рідними, навіть якщо вони далеко, чи знаходити певні онлайн-спільноти, щоб ділитися інформацією про свої зацікавлення та захоплення, футбол, музику, кулінарію тощо. А ще інтернет об'єднує речі. Про інтернет речей дивися далі у відео. Нагадуємо, інтернет – це глобальна мережа комп'ютерів, з'єднаних у всьому світі. Про цю мережу в нас є окреме відео, переглянь його, якщо потрібно. Також до інтернет-мережі можна під'єднати багато інших пристроїв, які разом утворюють інтернет речей. Ця назва походить з англійської мови Internet of Things або скорочено I O T. Тож інтернет речей – це мережа фізичних пристроїв, речей, під'єднаних до інтернету для спільної роботи. Інтернет речей може складатись із різних фізичних пристроїв, але основною його частиною є розумні речі. Це пристрої, які оснащено датчиками та іншими технологіями для збирання, опрацювання та обміну даними з іншими пристроями. Для розумних речей ще іноді використовують назву смарт-речі від англійського слова smart, що перекладається як розумний. Розгляньмо приклади розумних речей. Смарт-годинник. Із його допомогою можна відстежувати фізичну активність, як от кількість зроблених кроків, а також стан організму, наприклад, вимірювати пульс і температуру тіла, і синхронізувати сповіщення на смарт-годиннику із під'єднаним смартфоном. Смарт-окуляри. На перший погляд, це звичайні окуляри, а в них часто є вбудовані функції для показу повідомлень просто перед очима, знімання фото та відео, використання технології доповненої реальності, щоб крім фактичного світу бачити крізь окуляри об'єкти, яких немає в дійсності. Смарт-телевізор. У ньому поєднано різноманітні функції, із якими можна під'єднуватися до інтернету, щоб дивитися, скажімо, мультфільми та відео, встановлювати програми чи ігри, обмінюватися даними з іншими цифровими пристроями. Розумні речі можуть обмінюватися даними не тільки одне з одними, але й з хмарними сервісами, наприклад, для зберігання даних. А ще смарт-речі використовують тому, що з ними можна автоматизувати виконання різних завдань. Це особливо корисно в деяких сферах людської діяльності. Про ці сфери ми поговоримо за мить.
Із розвитком сучасних інформаційних технологій смарт-речі стали популярними в різних сферах. Наприклад, у логістиці для перевезення вантажів уже використовують розумні автомобілі. Їх можна під'єднати до інтернету та обладнати різними датчиками для автономного кермування без участі людини. Безпілотні автомобілі також можуть бути частиною інтернету речей для спільної роботи з іншими пристроями. Наприклад, поєднати з автоматичним відчиненням дверей гаража та увімкненням освітлення, щоб було зручно паркуватися в гаражі. У сільському господарстві вже поширені розумні системи зрошування. Їх також можна під'єднати до глобальної мережі та моніторити погодні умови за допомогою сенсорних датчиків. Це дає змогу оптимізувати процес поливу на різних ділянках та регулювати об'єм води для зрошування. У сфері охорони та безпеки використовують розумні відеокамери для здійснення відеонагляду в режимі реального часу та розпізнавання облич. Як частину інтернету речей розумні відеокамери використовують також для захисту. Наприклад, їх можна під'єднати до датчиків руху та тепла і в разі виявлення небезпеки заблокувати двері та замки в приміщенні і передати повідомлення про небезпеку в службу охорони за допомогою сигналізації та сповіщення на смартфоні. Яскравим прикладом спільної роботи смарт-речей є розумний дім, тобто дім, у якому різні розумні пристрої під'єднано до інтернету речей для автоматичного виконання побутових завдань. Усіма смарт-речами в розумному домі можна управляти дистанційно через застосунок на смартфоні. Уяви, ти не пам'ятаєш, чи потрібно купити додому якісь продукти, але є сповіщення на смартфоні від розумного холодильника з нагадуваннями переліком потрібних продуктів. Ти приходиш додому, і там самостійно вмикається розумна лампа. Її освітлення регулюється автоматично, залежно від присутності людей у приміщенні та часу доби. Разом із нею вмикається розумний кондиціонер із автоматичною регуляцією температури в домі. Якщо холодно, вмикається режим нагрівання, якщо гаряче – режим охолодження. У будь-якому домі є різні побутові завдання, але в розумному домі виконувати їх легше. Адже розумна пральна машина допоможе підібрати потрібний режим для прання, а робот-пилосос може самостійно пересуватися, визначати забруднені місця та очищувати підлогу. А які функції в розумному домі хотілося б побачити тобі? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, інтернет речей – це мережа фізичних пристроїв, речей, під'єднаних до інтернету для спільної роботи. Розумні речі – це пристрої, які оснащено датчиками та іншими технологіями для збирання, опрацювання та обміну даними з іншими пристроями. Приклади розумних речей: смартгодинник, смартокуляри, смарттелевізор, розумний автомобіль, розумна лампа, розумний холодильник, робот-пилосос. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.